Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Служби безпеки України щодо розголошення персональних даних кримського студента, які оприлюднила у своєму дописі Ірина Фаріон. Про це він повідомив у своєму Telegram-каналі. 8 листопада Ірина Фаріон оприлюднила скрін із листа студента із Криму, де він пише про підтримку України. Там можна було прочитати його ім'я та прізвище та те, де саме він навчається. Як повідомив Лубінець, тепер юнаком займається окупаційний центр боротьби з екстремізмом.
Не є таємницею факт тиску окупаційної адміністрації у Криму на людей, які дотримуються проукраїнських поглядів. Про це також повідомляють і правозахисники, і медіа. Однак це не спинило Фаріон в умовах воєнного стану розголосити персональні дані хлопця. А це може мати і має наслідки. Це не тільки втручання у приватне життя особи, але й спричинена загроза особистої безпеки та життя студента.
У прес-службі СБУ Львівщини поки звернення омбудсмана не коментують. Ми телефонували до Ірини Фаріон, однак досі трубку вона не взяла. На своєму Telegram-каналі вона написала так.
Бачу, що ширять чергову провокацію проти мене, начебто через мене затримано якогось студента. Панове, не ведіться на гебістську тактику ворога. Мене підтримують сотні людей, і я їм за це вдячна. Поза тим, я не можу знати, звідки ці люди.
У прес-службі Львівського національного університету «Львівська політехніка», де викладає Ірина Фаріон, повідомили, що там створили робочу групу щодо цієї ситуації, і вона працюватиме до 22 листопада. Ось що про цю ситуацію розповіла співзасновниця громадської організації «КримСОС» Таміла Ташева.
Варто розуміти, що це наражає на небезпеку наших громадян України. І перед тим, як будь-що коментувати, писати і так далі, розуміти, що люди в окупації, вони фактично є, вони виживають на території півострова, особливо якщо говорити про тих людей, які чинять спротив на території півострову. Потрібно розуміти, в яких умовах живуть люди в окупації, і незважаючи на це, які чинять спротив. Та? Тому цей молодий хлопець, який, власне, прокомунікував з там колишньою політикинею і народною депутаткою, звісно, що не думав, що такий його прояв національної свідомості української може бути оприлюднений публічно.
Нагадаю, минулого тижня уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець вже писав, що звертався до відповідних органів щодо дискримінації. Лубінець прямо не назвав прізвище Фаріон, однак його заява з'явилася на тлі обговорень інтерв'ю із Іриною Фаріон, де вона сказала, що не може назвати українцями російськомовних військових. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.